І так, всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на моє село Маріуполь 1.2. Значить, так воно виглядає. Село будував повністю я сам, всі будинки тут. Тут раніше не було ніякого села, тут була просто галявина велика і все. Ну, село десь тут має вже біля тижня. Десь в неділю я його тут почав будувати, і десь сьогодні вже такий результат. Ну, в перший день, я пам'ятаю, я зробив фонтан, дороги, пару будинків і все. А на наступний день я тут ковальню побудував, таку сільську, звичайну. І завод Азовсталь. Завод поки отак працює наполовину. Багато тут обладнання ще нема, але його скоро тут привезуть. Так, давайте звідси вийдемо. Тут у нас картограф. Картограф колись жив отут, я побудував статую, і він її в мене викупив, і тут собі таку хату зробив. Але я йому тут зробив, побудував отаку от хату безплатно. Ну, він тут на другому поверсі собі спить, а тут на першому працює. Тут коваль. Ну, тут у нас три ферми їжі. Тут одна ферма їжі. Вон на ній тут фермери працюють наші. Тут одна ферма їжі велика біля моря. На ній теж тут фермери. І отут через міст, тут теж ферма є на тому березі. Цей берег поки малий, тут тільки дві хати. Але тут скоро будуть ще сюди йти хати. Сюди. Тут буде озеро. Тут буде озеро. Це дерево я зрубаю в майбутньому. Ще тут є електростанція. Отака. Ну, поки тут в процесі будови, але вже вона в процесі тестування. Отак вона виглядає. Це щось типу АЕС, але і не АЕС. Просто тут такі генератори стоять, котрі генерують електроенергію. Отакий тут генератор достатньо сильний. Тут вже послабший генератор. І тут можна ще один генератор поставити. Буде десь тут. Але трошки інакший. Всім па-па.